Псевдо «Борода» – військовослужбовець сімдесят сьомої окремої аеромобільної Наддніпрянської бригади Д Ш В З С У, родом з Вознесенська Миколаївської області. В лавах підрозділу від самого початку його створення. За плечима мав лише досвід строкової служби в лавах Національної гвардії України, де мобілізувався в середині грудня дві тисячі двадцять першого року. А вже на початку березня росіяни мали на меті захопити його рідне місто та йти далі на Одесу та Придністров'я. Але Зе Ес У стали на заваді цим планам. В армії став помічником кулеметника. Нині він командир відділення, молодший сержант. Брав участь у бойових діях на Бахмутському напрямку.
Якраз десь шістнадцятого грудня якраз демобілізувався з строкової служби з Національної гвардії України. Після того, як я вже по телебаченню побачив, що почалася якби війна, спочатку якось не хотілося віритися все-таки, бо якби вроді, ну, спочатку було все спокійно, а потім це все почалось. Потім вже, ну, отримав повістку, прийшов до свого воєнкомата, пройшов це військово-лікарську комісію і мені запропонували якби вступити до Д Ш В, то я згодився і після того вже вступив, це якраз сімдесят сьому. Більш-менш якось, ну, було десь тяжко, але як для кожного, то потрібно це ж дізнаватися, чомусь навчатися, щоб потім якось вміти працювати. Проходили так само ж навчання за бугром, там же саме навчали там і тактики, і медицині, і як потрібно в яких певних обстановках що робити. Як потрібно обладнати ті ж самі свої позиції, і навчання було, ну, якби можна сказати, на високому рівні. Я був як на початку, якби, як помічник кулеметника, і так же само ми навчили, ну, тобто, вивчав, як сам працює кулемет, як його потрібно розбирати, на яких дистанціях. І, ну, якби саме елементарне, які ті ж самі набої, як потрібно буде в случаї якогось випадку, що якби там допомогти своєму, або якщо його там десь затрьохсотить, або ще щось. Трішечки різна специфіка, але якісь ази осталися, то як потрібно працювати з того ж самого автомата Калашникова, то не, не так би сказати, що було слиш-, ну, занадто тяжко. Да, ми так бувало передавали якби той опит, який нам надавали там, і вже більш зрівнювали те, що де можна було доповнити, де що можна було, тобто, або воно те ж саме одинакове. Ну, медицина у них, я би не сказав, що вона у них погана, але наші медики більш краще знають в зависимості від обстановки, яка у нас тут відбувається, чим у них там. Тобто вони, вони навіть у нас бували, приймали той ж самий опит, який ми знали, які те хоча б ази ті ж самі.
В навчальному центрі Борода навчився вмінню використовувати кулемети як радянських, так і західних моделей, а також обслуговувати їх як помічник кулеметника. Має досвід навчань на закордонних вишколах. Опісля навчань брав участь в боях на Бахмутському напрямку.
Спочатку це ми виїхали в Донецьку область, село я сильно не вспомню, тому, бо як ми виїхали, бо була лісопосадка, ми розподілилися, Кожен де свої позиції, коли ми її обладнували, і в зависимості вже від комунікації з іншими там бригадами, які були, де хто знаходиться, як потрібно буде, який певний момент відпрацьовувати. Ближче до Бахмута десь так було, не, ну, не, не сильно, але десь приблизно там. На той момент, якщо я не помиляюсь, то були вагнерівці, і після того вже потім якісь другі були бригади, але тоді вже було невідомо які. Бо більшій частині були вагнери. Ну, вони, якби можна сказати, що вони своїх людей не щадили. Вони бували так, що робили, що могли послати п'ять чоловік. Із них хай там вже не стало там двоє-троє, вони далі ті йдуть, продвигаються і далі досилають вже одразу ззаді по путі ще своїх там три-п'ять чоловік. Тобто вони своїх людей, ну, як на пушечне м'ясо, можна сказати, відправляли. В зависимості від району, якщо там, де було спочатку, там не так сильно літали ті ж самі еф пі ві-дрони і мавіки, а вже як ближче ми перемістились десь ближче в район Бахмута, то там вже почалася інтенсивність застосування тих самих еф пі ві, мавіків і просування десь якого-то району піхоти або розположення їхніх там засобів, там, тих самих мінометів або якогось чогось іншого. Там, ну, ставало більш інтенсивніше. Саме десантно-штурмові, тобто у них більше якби, серйозніші задачі, які поставляються в зависимості від команди. Ті ж самі, де просування, де потрібно це буде зачищати або щось ще інше.